Друзі, радий всіх знову вітати. Сьогодні на огляді у нас ще один дуже цікавий автомобіль. Інших у нас, в принципі, та і не буває, тільки цікаві. Це Audi A чотири в кузові Універсал, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Дволітровий дизель на автоматі з пробігом сто сорок чотири тисячі і потужністю сто дев'яносто кінських сил, сто сорок кіловат. Це ще дев'ятнадцятий рік, ті мотори, які йдуть без mild гібрид установки. Звичайний класичний дизель на сто дев'яносто кінських сил. Машина їде дуже весело, враховуючи її відносно неважкий кузов, сто дев'яносто кінських сил їй вистачає. Загальна вартість в Україні, машинка поїде в Україну. Загальна вартість в Україні такої красуні складе двадцять одна тисяча двісті п'ятдесят євро. Це ціна вже з урахуванням, звісно, ціни в Німеччині, всіх податків, комісії за повернення П Д В з Німеччини, доставка, розмитнення і навіть коли ми називаємо фінальну ціну в Україні, ми маємо на увазі також і пенсійний фонд в тому числі. Тобто повна вартість, скільки машина стане замовнику вже, умовно кажучи, на номерах в Україні, двадцять одна двісті п'ятдесят. Повторю, сто сорок чотири пробігу, дволітровий дизель на сто дев'яносто кінських сил на дуже непоганій комплектації. Це ксенонові фари. У машини є камера асистентів, є асистент полос. Да, машина повністю не фарбована, повністю оригінальні всі деталі на машині і має повну сервісну історію від Audi на офіційному сервісі всі шість років. Да, таке буває. Як правило, машина обслуговується два, три, ну максимум чотири. Цей автомобіль обслуговувався повністю на офіціалах всі шість років і всі сто сорок чотири тисячі своєї експлуатації. Жодна деталь не фарбувалася, жодних технічних проблем. Машина в ідеальному технічному стані. Нещодавно поміняні колеса, резина двадцять третього року і передня, і задня. Стан протектору ще дев'яносто відсотків, тобто вона ще дуже в класному стані. Да, салон простенький, це в нас текстильний салон, але не забувайте, це Audi і якість текстилю в Audi дуже висока. Машина не хімчищена, дилер каз-, каже, що він не готує автомобілі до продажу, не проводить хімчистку, тому вона трошечки-трошечки брудненька, але в цілому виглядає досить непогано, їй просто треба провести вологу уборочку. Машини монопривід, трьохзонний клімат-контроль, адаптивний круїз-контроль у машини є. Є у машини також асистент Полос, асистент читання дорожніх знаків, Audi Presence, є камера заднього виду. Тобто, як бачите, комплектація машини, дай Боже. Є все, що потрібно для комфортного пересування, перемикання режимів їзди, в нас цілих п'ять режимів, режимів, динамік, авто, індивідуал, комфорт і так далі. Є у нас автохолд, да, не дивуйтесь, на А чотири він є далеко-далеко не у всіх автомобілів. От вже йдуть в мене забирати ключі, бо вже пора уходити. Така машинка за пару днів буде оплачена і за тиждень, максимум півтора, вже буде в Україні. Всім гарного дня, звертайтесь.